Зізнаюся, що я задумала курс «Людина нового часу. Європейське мистецтво 16-18 століття» як невеличкий guilty pleasure. Може, не зовсім guilty, але точно pleasure. А якщо ми з вами ще не знайомі, то я скористаюсь цією нагодою і скажу, що я історик, власне, двох страшних слів ранньомодерного періоду, тобто історії 16, 17, 18 століття. І, відповідно, тому я надзвичайно задоволена поговорити про мистецтво цієї доби і не лише про картини як про естетичний прояв, а і про те, що за ними стояло. Які процеси, які люди, як міняється філософія, політика, ідеї цього часу і як це відображається у мистецтві. Я взагалі вірю в ідею, що за допомогою мистецтва ми можемо набагато краще зрозуміти людей цього часу, про що вони хвилюються, переживають, що їм подобається і так далі. І так само, знаючи більше про цей час, ми можемо краще сприйняти це мистецтво і прочитати, що воно хоче нам передати, донести і так далі. Тому, власне, цей курс я задумала з дуже егоїстичною метою, щоб помандрувати Європою 16, 17, 18 століття. Зокрема, ми з вами опинимося у компанії Пітер Брейгель Старший, Лукас Кранах, Єронім Босх, Тіціан, наприклад. Ми з вами опинимося у Нідерландах, подивимось на те, які у них там політичні проблеми, скандали і інтриги, і як це відображається в їхніх картинах. Також ми з вами далі зануримося у життя у вирі королівського двору, поговоримо про те, що означає бути королівським художником, що означає зробити кар'єру, як вимірюється успіх в цьому суспільстві. І все це на тлі дуже складної ситуації середини XVI століття, того, як це відображається як на житті монархів, так і людей довкола них. Як поступово в суспільстві з'являються нові ідеї, як ми починаємо звертати увагу, власне, з сильних і владних до людей нижчих, і коли ми починаємо цікавитися їхнім повсякденням. Все це ми зробимо, мандруючи Іспанією, Францією та Німеччиною XVI століття. І тут ми поговоримо не лише про визначних художників-чоловіків, а так само і про деяких жінок, наприклад, художницю на ім'я Софонізба Ангвісола. Далі ми з вами вирушимо до Італії 17 століття і зосередимось знову ж таки на викликах і тріумфах не лише художньої кар'єри таких митців, як Тінторетто, чи Веронезе, чи Караваджо, але так само ми спробуємо подивитися, чим живе це суспільство.
Зроблю невеличкий спойлер, ми поговоримо про війни, про чуму, про різні політичні катавасії, але я вас запевняю, там буде багато краси, багато блиску і позитиву, тому що на тлі всіх цих складних процесів мистецтво розквітає. І, власне, як саме воно розквітає і чим живуть люди, чим вони наповнюють, власне, якою красою палаци, будинки, церкви, які вони населяють, а головне, які ідеї вони в них вкладають, це для нас буде дуже цікаво. Також у 17 столітті ми не можемо оминути увагою прекрасну Голландію, або, як ми її називаємо, Стару Голландію, де ми у компанії мого улюбленого Яна Вермеєра та інших майстрів, таких як Рейчел Рюїш, Рембрандт, а так само Пітер Пауль Рубенс, Антоніс Ван Дайк, який не зробив кар'єру в Голландії, але, безперечно, з нею пов'язаний. Ми з вами поговоримо про дуже різні речі. Якщо дуже просто, як люди вміють божеволіти і створювати красу одночасно. А поговоримо, наприклад, про тюльпанову лихоманку, про вибух комерції, про колонії, які з'являються і що це міняє в європейському суспільстві. Подивимось на те, як люди починають переосмислювати взагалі місце людини в світі і своє особисте місце, як вони починають переосмислювати роль мистецтва і як це відображається на мистецькому ринку, як вони божеволюють за однією прекрасною квіткою тюльпану і до чого це може привести. Тобто ми поговоримо про любов до краси <laughs> і до того, які небезпеки можуть чатувати на людей, що на неї спокушаються. І так само потім ми зануримося у прекрасну Францію, переважно, хоча поговоримо і про інші країни, але зануримося у мистецтво просвітництва і поговоримо про те, чому воно таке важке. Тобто саме мистецтво прекрасне, легке, грайливе, чуттєве, але історії, які за ним стоять, а саме філософія просвітництва і суспільство, яке її формує, зовсім не таке однозначне. Ми поговоримо, чому воно фактично воює саме із собою, чому філософські ідеї того часу Вольтера і Руссо не поєднувані разом, і що це означає, власне, для піку розвитку людини цього самого ранньомодерного періоду, тобто підсумок усіх пошуків нової філософії життя і цей шлях, який люди пройшли за 16, 17, 18 століття. А наостанок представлюся, мене звати Маргарита Стафійчук, я вже згадувала, що я історикиня, але, власне, зараз я ще і PhD, тобто доктор філософії з історії у Києво-Могилянській академії. Я працюю в музеї Ханенків як науковиця і, власне, досліджую там європейське мистецтво. Буду дуже рада вас бачити на моєму курсі. До зустрічі!